Друзі, ви на каналі Круті Пінгвіни, і зі мною сьогодні Каміла.
Всім привіт!
Каміла поміняла сьогодні скин.
Та в мене Було багато аккаунтів, я на телефоні граю.
Так.
Ой,
Бігом, бігом сюди потрібно. Так. Це на 1% нас. Ой, давайте. Ні, ми перемогли.
Отак одну секунду і все.
Ну та бо тут нубіс якийсь грав, Нубасьона.
Хоч
А я знаю, як можна цього робота получити. То потрібно зайти на карту черепашок ніндзя, але в мене щось. Я це був пробував цей скин получити, але в мене не вийшло.
Там яма.
Бо я всі завдання виповнив, але мені вообще не фартануло, вообще щось не випав.
Там яма.
Блін, зраз. Піон. Я здох.
Е.
Ні, ні, ні. Пацани, ні, ні. Не падайте.
Та не падати, буде страхом.
Так.
Сколько?
Я ж говорив не падати. Ви чого мене не слухаєте?
Та, не падайте. Ви що?
Ду.
Не слухайте мене.
О, який професіонала.
Що, не слушаєш ти?
Дивись. О, він уже там знизу.
Уа! В смысле знизу?
Давай, давай. От скоро буде провалитися. Робот вижив якось.
О, он материнченький.
Робот.
Бім, 100%
А ну-ка, можу таку за карту випрыгнути? Бо я колись таку один раз зробив.
Можна брехнути на мене.
Ні, тут не можна запригувати, бо так читерство. Так не можеш. Але я колись так ось зробив і за карту якось упав.
Так,
Так. Три людей залишилось.
Так.
Давай нажми. Давайте. Ура!
А він пукнув та ну басьола.
Та, ну баснюра.
От те, що був
Баба Снюра, та баба Снюра. О, а це мій підписник, бо він качка, а де?
Не
А в мене. А я сам качка. Или ні?
Це пінгвін, а я Hello Kitty.
Але це мені не скин Hello Kitty.
Міла я Hello Kitty. Ну, то ми сказали, що я буду Hello Kitty. Я тіла буду Hello Kitty.
Погнали! Ой, повезло, повезло.
Як повезло, повезло.
Молодець, Каміл.
<laughs> А що нас правильно?
10 людей і 3 людей померло.
Так. О, я попала.
О, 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 сюди, сюди. Сюди потрібно тако припертись.
<laughs> І штовхати.
І все.
І просто стояти.
Ні, не потрібно штовхати, потрібно стояти.
Просто стояти.
Ні, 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 туди не пригай, а то тебе штовхнуло.
Та не пригай.
Але то, бо тому що одну тако штовхнути, але ти не зможеш, бо там бездна, а тут ні.
Так.
Та, бо нім кранти.
Ой. Що то що піде?
Хім кранти.
Та й я тут подивилася.
Що ми троє тільки, ой, четверо тільки.
Там один з Так.
Розумні.
От ти же сказав, не пригай на я Тобі я впав туди.
Розумні, розумні.
Найбільше тут.
Хай тебе не я.
Так. А якщо ми впадемо, так.
Ну, то нам крантиха.
Я падаю. Там є кнопка.
О, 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 ні, ні, ні.
О-о.
Давай. Є.
Ні. Я хотіла нажати вже.
Три рази чи скільки там перемогли.
Не знаю.
Блін, не повезло.
Та ладно, не бала. Я хотіла взагалі пінати вас.
А я теж. Я колись був вас пінав, я переміг.
Я дощ. А я вообще пінала, вообще не попадала.
<laughs> Ось.
Я проиграла в пук. А то есть я пукнула в вам коли вона осталася, а мне какашка.
Так. Ядерна бомба прилетіла.
А мне какашка осталась. Плигати?
Ой-ой-ой-ой-ой, дивися. Ой-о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 й, як повезло.
Я сюди плигаю.
А я теж.
Ну, ще на синю впав.
Ні, на синій не потрібно. Ну, можна, але не можна. Але можна, але не можна.
Ну, аби тебе.
Ну, я не знаю.
Ми не знаю, що це таке, ми не знаю, що це таке, ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо, що це таке.
Мені...
Ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо.
Ну, все тихо будь. Що ти так викрикаєш?
Я?
Там?
Я хочу, щоб мене голосно чули.
Понятно. Все. О, кого вбили?
О! Не знаю, кого вбили.
Воду зверху то.
Так, тоді.
Хтось комусь.
Хтось був зверху?
А мені колись було оця штука була на голову впала, і я полетів на низ.
Ой.
Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, падай, не падай. Блін, я упав. Ну все, мені кранти.
Ні, так,
Бо я тут застряг.
то можна сюди.
Ой.
Повезло.
Повезло. Ой-ой-ой-ой-ой. А Каміла вмерла, як і я. Я умер.
Та не лийся.
Одна людина залишилася зараз. Ні, ти не перша.
За тобою. Я перша.
А я теж вмер.
А ти друга.
Ні.
А ти хто певно?
Ти.
Не Робокс, хто певний или
О.
Ні.
Муа-ха-ха-ха.
Мене певно.
Муа-ха-ха-ха.
Не плигати туди.
В когось я попаду сьогодні?
Файно, що є? Такі живі,
Попав. Прям хелшот.
Бідний нещасний.
О. Пів. Попав. Yes, yes, yes. Переміг. Я переміг. О, тут аквамен. Тут аквамен. О, тепер Каміла. Тут потрібно що робити. Кидати.
А я хочу ракету, машину твою.
Тут потрібно кидати он тут. І все. Знаєш? Але я сюди не буду при. Я бля. Мимо, мимо. Ти можеш когось попасти, але не в мене. Каміла не вміє. О, п'ятерих убила. П'ятерих, офигеть. Хелшати ти зробила ядерну ракетою. Ну все, я спрягаю. Йо! Повезло. Біу. Бам! Ну, ти кидаєш бо ядерну бомбу?
Ти що,
Ми програли. Ой, ми победили.
Я пукнула. І мені кака сказала, що я корона.
Бо время закінчилось.
А якогось була, а скільки була победила?
Не знаю, я багато раз.
Багато ти вас победила?
Так.
Мене дай умер.
Так, ну коли буде?
Так, коли ми вже було? Є!
Ні! То був зверху і вмер, а я в последню секунду стрибнув. Вот. Ну все, нас кине стіна мене. Ну, а що треба було доказати? Блін, програли ми. Так. Жовті штуки з синіми, а не коричневими. Коли буде запускать? Ну, коли будуть запускать? Тун-дурум-дум-бум-бум, тун-дурум-бум, тун-дом-бум. Та ми зараз перемогнем через 10 секунд, бо время зверху закінчається. Чи він последню секунду запульне? Бо є якісь такі, ребята. І все, ми победили.
А йому какашка дала, а нам,
А нам кубок.
Нам кубок, а нам золота какашка, що тут не є кубок.
Ні-ні-ні.
Ні, що робить ще на кубок, а йому вонюча какашка із бездомного.
А тут Аквамен. Дивіться, тут Аквамен. Аквамен, можна з вами сфоткатись?
Тут яма. А тут є яма.
А ні, це піле.
Там яма тут.
Та то чо нафіг з ямою? Потім спригну. Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Я переміг. Конечно, не порть мне сюжет. А хочка ми перемогли, то не мішай мені.
Хоч що я перемогла Ні,
Та ми всі. Блін, ай, на голову прилетіло. Тако перемогла.
Я істеміст. Я там. Я істеміст.
Ой.
Я
Повезло.
Я істеміст. Так ти
Ну що ти? А де всі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім.
Ну та сім, а що тут?
Ну що там вона не кидає?
Готуй.
Натягне время просто.
Просто там немає.
Давайте сунемо, сунемо самі.
А що воно буде кидатися?
Ядерну бомбу. Зараз буде на середину кидати, бо всі на середині стоять.
А ти маєш нажати.
Или може ні.
А може ти? Ну, то вам золота какашка зробить із
Ну що, хватить про какашки говорити.
<laughs>
Ти чо? О, бургер кидала. Та ми і так тянем время.
Вона тягне
Потрібно сунути, пацани, давайте сунемо. Я єдиний, хто суню, помалу з міліметрів. Ну, скоро достигну 1 метр. Потом. Хілшет мені зробили. І ми перемогли. Бо хтось, якийсь пацан нажав на кнопку.
Може, це той?
І все. Тут, от тут ще один аквамен.
Розовий,
Тут два аквамена. Тільки один квадратний, а інший з головою. Я нічого не говорю. Так.
Буде кидати?
Я не знаю. Ну, думаю, на третій ноті можна закінчати відео.
Ні, там нема.
Ви були на каналі Круті Пінгвіни. Ну, всім папа, Круті Пінгвіни.
Та папа.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і короче, пока.